п'ятнадцять років. Вони на вулиці були, бабуся йшла з магазину, скуплялася і почула вибух. Вони вдвох з сусідкою були. Одна жива залишилася, а інша насмерть. Дівчинка йшла з інституту, а вони з прогулянки.
Росіяни вдарили ракетою у лічених метрах від дитячого майданчика.
Девочка погибла семь.
Дівчинка загинула, сім років, дочка нашої співробітниці на роботі, Аріша, з дідусем разом. Вона каталась на круглій гойдалці, а він на лавочці сидів.
Тут росіяни вбили і дев'ятирічного Германа. Вони товаришували з сином Зої. Жінка зізнається, її дитина важко переживає втрату друга. Син навіть не зміг вийти з авто, аби покласти квіти на місці загибелі Германа.
На жаль, зранку його мама написала, що він вчора загинув. Тому що мені син ще зранку сказав, що дуже дивно, що Германа не було на уроці, він ніколи не пропускав. Мій син каже, що був дуже старанний хлопчик.
Повз майданчик у момент удару проходили четверо підлітків. Вони поспішали на зустріч з донькою Івана.
Донька пішла гуляти сюди, вона чекала там во дворі, а вони йшли і всі загинули. Аліна, Даня, Нікіта і Костя.
Як у перші секунди після удару поруч з будинком кричали люди, згадує Андрій. Він почув вибух і побіг рятувати вцілілих.
Отут сіра машина стоїть біля стовпа, там чоловік їхав. Ми його першим витягнули. Ще ані швидкої, ані поліції, нікого не було. Як могли, першу медичну допомогу надали, жгути наклали.
Після, згадує, побіг у двір. Там побачив дитину на землі. То був трирічний Тимофій. Попри всі старання медиків, хлопчик помер у лікарні.
Я подбегаю к мальчику.
Я підбігаю до хлопчика, там двоє вже загинули. Він дивиться на мене, я пробую, наче теплий.
На майданчик, де ще й досі видно сліди крові, люди приносять квіти, ставлять іграшки і лампадки, аби вшанувати пам'ять загиблих. Понад сімдесят людей дістали поранення. Більшість досі залишається у лікарні.
Це вогнепальні поранення практично у всіх. Вибухові. Осколкові, уламки, каміння, які літі, е, вилітали при взриві, е, з пошкодженням кісток, е, пошкодженням тулубу, е, органів.
Продовжують боротися лікарі і за життя п'ятьох маленьких пацієнтів. До Дніпра доправили чотирирічного хлопчика і семирічну дівчинку. Обох дітей медики вважають важкими. Однак стан дівчинки вже вдалося стабілізувати. Вона прийшла у свідомість.
Хлопчик чотирьох років поки що залишається у важкому стані. В нього більш тяжкі ушкодження. У нього ушкодження печінки, селезінки, шлунка, кишківника. Йому вже проведена первинна операція по зупинці кровотечі. Наразі ми плануємо ще додаткову операцію для того, щоб врятувати його життя.